Російські війська почали масовий штурм до Сум. Солдати і танки знову прямували в бік обласного центру із бажанням усе захопити. Та небо над ними розірвали перші удари. Один за одним літаки Зе Ес У почали скидати надпотужні бомби, і вся дорога під окупантами перетворилася на пекло. Бронетехніку розривали на шматки, а солдати у паніці намагалися утекти, але без шансів. Та те, що сталося далі, ви не побачите навіть у фільмах. Тож вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та ми починаємо розповідати вам ці неймовірні новини. Військові Сили оборони України влаштували засідку колонам росіян, що провалилися на Сумщині, спалили купу російської техніки, показали відео унікальних операцій. Хотіли взяти Суми, а спалахнули самі. Тож на оприлюднених кадрах видно, як бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів садять свої дрони камікадзе на дорогу та чекають ворожий транспорт, щоб вразити. Відео бойової роботи було оприлюднено на каналі роти. Стой далі. Засідки на ворога в нашому виконанні змусили їх ставити вогневі пости на чутливих ділянках. Проте їм це не допоможе, написали українські бійці. А за підсумками крайніх змін зібрали ж ціле асорті, починаючи від різноманітного мото, легковиків, вантажівок, буханок, закінчуючи ворожими укриттями, гаубицею, катером та піхотою. Чорний стриж продовжує боронити Сумщину, прокоментували відео у роті. А також українські бійці зупинили групу росіян, що проводили наступальні дії. Спецпризначенці дистанційно замінували підступи до позицій, до яких рухалися штурмові групи російських військових. Так, спроба просування агресора перетворилася на хаос та втрати. А підрозділ «Парагон» влучними ударами еф пі ві-дронів знищив кілька десятків укриттів окупантів, а також українські Бе Пе Ел А знищили танк та ліквідували понад двадцять загарбників. Оператори влучно відпрацювали по ворогу, йдеться в повідомленні українських військових. А ще один штурм під Сумами відбили з іншого боку і зупинили колону бронетехніки дронами. Як повідомляється, у голові ворожої колони йшов танк з міцним броне- та антидроновим захистом. Українські аеророзвідники вчасно помітили колону і одразу почали бити по ній. Частину техніки вдалося зупинити. Однак один із танків стрімко наближався до оборонних укріплень українських бійців. Його не зупиняли навіть мінно-вибухові загородження, встановлені на дорозі. І лише після третього вибуху танк зупинився і був добитий дронами камікадзе. Натомість росіяни поставили мету підійти до міста, і наразі загроза для Сум лише зростає. Ерефія стрімко підходить на відстань вісімнадцять-двадцять кілометрів до міста, звідти вони зможуть запускати еф пі ві-дрони з оптоволокном, пишуть аналітики Діпстейт. І відомо, що такі еф пі ві вони вже пробували використати по Сумах. Зе Ес У намагаються стримувати цей наступ та не допустити ворога глибше в область. Росіянам вдалося зайняти Андріївку і Водолаги і закріпитися у цих селах. Успіх противника супроводжується все так само великою кількістю піхоти, яка є переважаючою. Вони лізуть, як таргани, повідомляють експерти. Наразі на уточненні перебуває Кіндратівка, у якій фіксувалась піхота рашистів, але бійці Сил оборони активно по ній працюють і не дають ворогу закріпитись. Так само уточнюємо ситуацію в Олексіївці. Попередньо вони зайняли північну частину села і пробують окупувати населений пункт повністю. І з великою ймовірністю вона скоро також перенесеться у червону зону. Відтинок Яблунівка-Юнаківка теж перебуває під тиском ворога. На Яблунівку противник лізе з сторони Біловодів та між Біловодами і Локнею. В Юнаківку забігають на північній околиці, але закріпитись там не можуть, бо перед цим там все зрівняли з землею. Тож критичною залишається ситуація через стрімкий вихід противника на дистанцію в двадцять-двадцять п'ять кілометрів, з якої вони можуть працювати по Сумах еф пі ві-дронами на оптоволокні. В них може вже були подібні спроби. Сили оборони намагаються стримати тиск цієї орди і не пускати їх далі на глибину території. Натомість про критичні ситуації на Сумському напрямку пише і скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Зокрема, вона зазначає, що нібито наразі Сумщину боронять новостворені підрозділи, а боєздатних бійців забрали. Нардепка традиційно звинувачує Сирського в цьому, однак ніяких підтверджень її словам немає. Натомість розвідка НАТО нібито не бачить ознак підготовки Р Ф наступу на Суми або Дніпропетровщину. Розвідувальні дані країн-членів Північно-Атлантичного альянсу дозволяють вважати, що Росія не планує значного наступу ані в Сумській, ані в Дніпропетровській області України, про що заявив представник керівництва альянсу на зустрічі із журналістами в Брюсселі, відповідаючи на запитання Європейської правди. Високопосадовець НАТО пояснив, що в НАТО зараз уважно стежать за діями Р Ф щодо накопичення військ поблизу кордону з Сумщиною та за бойовими діями, які перемістилися із Курської області на прикордонні селища Сумщини. Цитую далі, ми бачимо розширення лінії фронту на півночі та на північному сході від Сум, але немає свідчень того, що Росія зараз готує серйозний наступ на Сумському напрямку, каже він. Це могло б бути підготовкою атаки і на саме місто Суми, але ми не бачимо доказів цього. Зараз йдеться про створення буферної зони. Наскільки мені відомо, Росія давно планувала це зробити, пояснює, зокрема, представник Альянсу, який має доступ до розвідувальної інформації. Цитую далі, до того ж, нещодавнє руйнування мостів на російській території ускладнює логістику для росіян на Сумському напрямку, додав він. І також співрозмовник Є П не чекає, що російські атаки на Донеччині, які майже досягли адміністративного кордону Дніпропетровської області, можуть вилитися в наступ на Дніпропетровщині. Цитую далі, ми бачимо збільшення інтенсивності, але немає ознак того, що вони готують значну наступальну операцію, каже він. Аналітики С В пишуть, що російські чиновники давно закликають до створення буферної зони на півночі Сумської області та нещодавно активізували зусилля щодо створення інформаційних умов для обґрунтування поновлення наступальних операцій в напрямку міста Суми. Окупанти, ймовірно, хочуть просунутись до лінії Хотина-Храпівщина приблизно на дванадцять-п'ятнадцять кілометрів від міста Суми, що розмістить Російські війська в зоні досяжності артилерійського обстрілу по всьому місту Суми. Цитую, війська Р Ф, ймовірно, мають намір використовувати посилені удари безпілотників та артилерії по місту для підтримки подальшого просування до міста Суми та, ймовірно, прагнуть провести наступальну операцію для захоплення міста в майбутньому. Ес ве продовжує оцінювати, що російські війська навряд чи зможуть захопити місто Суми в найближчій та середньостроковій перспективі, оскільки з липня двадцять другого року російські війська не захоплювали українське місто з довоєнним населенням понад сто тисяч осіб, йдеться в повідомленні. А тим часом російські терористи здійснили чергову атаку на один із населених пунктів Сумської громади, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед». Унаслідок атаки пошкоджено приватні будинки та легкові авто, попередньо обійшлося без постраждалих. А також днями Росія вперше вдарила касетними боєприпасами із артилерії по центру Суми. На жаль, четверо загиблих, багато поранених. Вибухи в місті пролунали близько дев'ятої ранку. Було п'ять влучань з ер ес зе ве, повідомляє Сумська ОВА. Пошкоджений медзаклад, за автівки і будинки. Один із ударів був по проїжджій частині центральної вулиці. Вщент згоріли дві автівки. А пізніше влада повідомляла, що в лікарні помер четвертий постраждалий сорокатрьохрічний чоловік, який перебував у вкрай тяжкому стані. Його семирічна донька важко поранена, йдеться в повідомленні ОВА. Раніше також додавали, що деякі з поранених перебувають у важкому стані в лікарні.
Рашисти вирішили, що вони будуть мститися, і мститися вони будуть, вбиваючи наших людей, вбиваючи мирне населення і цілячи в цивільне так, населення, в цивільну інфраструктуру. І, на жаль, Суми, рашисти, вони їх дуже-дуже криваво обстріляли. І наразі з'являється інформація з приводу того, що, на жаль, зросла кількість загиблих через удар росіян по місту Суми, по самому центру. І наразі також з'являється інформація про те, що кількість зросла до п'яти людей. Це мається на увазі удар, який відбувся третього червня у вівторок. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Він розповів, що у лікарні померла вісімдесятишестирічна жінка, яка зазнала важких поранень. Ще троє чоловіків та одна жінка померли напередодні у день атаки. Станом на ранок четвертого червня було відомо про шістьох постраждалих, які перебували у важкому стані. Зокрема, про трьох дітей, серед них семирічна дівчинка, чий тато загинув після удару. Ну і загалом по медичну допомогу звернулися тридцять людей, з них шістнадцять нині перебувають у стаціонарі. Ось такі от, на жаль, жахливі наслідки. Висловлюю свої щирі співчуття усім сім'ям, так родинам загиблих і всіх тих, хто став дотичний до цього обстрілу рашистів і постраждали внаслідок цього чергового цинічного рашистського військового злочину. На жаль, вони не припиняються на території нашої держави вже більше трьох років кожного дня. А також на попередніх етерах, а саме на другому етері, який відбувався о тринадцятій годині дня, мої колеги перебували тут у студії. Ми знаходимося в місті Полтава, так, і вони чули Чули вибухи, звуки вибухів, і якраз таки хочеться з вами проговорити про те, що на Полтавщині Росія завдали ракетного удару по навчальному підрозділу Збройних сил України. І, на жаль, також є поранені люди. До речі, також поки йшла на роботу, готуватися до етеру, так, також чула, йшла по центру міста і також чула вибух один, але зазначають про те, що їх було більше, тобто ось в таких реаліях ми з вами продовжуємо жити. І, слава Богу, ну, немає так наразі загиблих, є лише поранені. Сьогодні, четвертого червня, ворог завдав ракетного удару по території одного із навчальних під, підрозділів на Полтавщині. За даними відомства, є поранені, але жертв немає. Завдяки своєчасно вжитим та ретельно продуманим заходам безпеки, розробленим для захисту життя і здоров'я військовослужбовців в умовах постійної загрози ракетних та повітряних атак з боку агресора на тилові райони вдалося уникнути найгіршого, додали так у Зе Ес У. І для ретельного з'ясування всіх обставин створено спеціальну комісію. Результати розслідування оприлюднять після завершення її роботи, зазначили так військові. Ну і бачимо, що рашисти дійсно вони не полишають своїх ідей, вони продовжують чинити це, ці жахливі речі на території нашої держави. Тож, будь ласка, перебувайте наразі в укриттях. Ми бачимо, що сімнадцять областей наразі під загрозою. Вони червоним кольором виділені, вони є внизу в правому куточку, так. А, наразі ви можете їх спостерігати, тож, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних і перебувайте в найближчих укриттях. Знову ж таки, слава Богу, ми, наш телеканал перебуває в підвальному приміщенні, так, і все добре, ми проводимо етери, ви це прекрасно бачите, ми завжди в безпеці, наскільки це можливо, але знову ж таки, будь ласка, бережіть себе, тому що дійсно страшно, страшно, рашисти, вони з кожним днем все гірше і гірше стають, тож якщо є змога себе убезпечити, краще себе убезпечити. А далі поговоримо з вами ще про жахливі злочини рашистів і про те, що вони атакували продуктовий магазин у Нікополі. І постраждали, на жаль, четверо людей. четвертого червня російські війська вдарили по продуктовому магазину у Нікополі. На Дніпропетровщині внаслідок атаки постраждали четверо людей. Джерело ем ве ес і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. І далі цитую його пряму мову. По обіді через влучання ворожого еф пі ві-дрону у Нікополі постраждали четверо людей. Ну і також дописує про те, що зазначається наразі наступна інформація, що двоє потерпілих – це одна із сорокарічна жінка та чоловік того ж віку. Госпіталізовані вони у тяжкому стані, ще двоє місцевих мешканців тридцять чотири років проходять амбулаторне лікування. Ось такі от наразі новини також з'являються. Ну а тим часом давайте з вами ще і про приємне, так, а саме про те, що наші українські розвідники бригади під назвою «Чорний ліс» знищили рідкісну ворожу ер ел ес. Так, зоопарк один М, вартість якої оцінюється в двадцять п'ять мільйонів доларів. Така ер ел ес використовується Росією для контрбатарейної боротьби. І наразі ви можете на своїх екранах бачити те, як вона виглядає. Дійсно, знаєте, така потужна, так би мовити, машина. Розвідника бригади артрозвідка «Чорний ліс» ліквідували рідкісну ворожу радіолокаційну зоопарк один М на одному з ключових напрямків. Пересувний комплекс запілінгували під час руху в полі і накрили вогнем. Про це повідомляє видання У Н Н з посиланням на сухопутні війська у Телеграм. Ну а завдяки майстерним діям українських військ була виявлена її скоригована атака по радіолокаційному комплексу ворога під час його влучання. Ну і йдеться в повідомленні про те, що ще на один російський зоопарк один М стало менше. Удар по ер ел ес навели розвідники бригади «Чорний ліс». Ціна такої техніки близько двадцяти п'яти мільйонів доларів США. І ця ер ел ес, вона є дуже, до речі, небезпечною через те, що вона точно має змогу вирахувати позиції артилерії, мінометів та П П О під час стрільби. Ну і також вона використовується для контрбатарейної боротьби, вона дійсно досить швидко розгортається і точно пілінгує об'єкти розвідки. Виявляє ствольну артилерію та ракетні комплекси під час ведення вогню мінами, снарядами та ракетами. Тобто дійсно бачимо, що дійсно такий потужний результат показують наша розвідка. І, до речі, ще хочеться нагадати, що українські бійці артрозвідки «Чорний ліс» на одному з важливих напрямків знищили ще один російський Тор М два, вартість якого складає близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. Ось так от ми розбуваємо, роздуваємо, так би мовити, рашистів. А, ну і далі давайте з вами ще й поговоримо про те, що а, наші військові, вони роблять неймовірні речі, а саме несамовиті сто десятої окремої бригади Т Р О знищують окупантів на Курщині. Про Курщину також, знаєте, завжди хочеться говорити, завжди приємно про неї говорити, про те, що там йдуть мінуса. Хочеться нагадати, що насправді спецоперація на території Курщини розпочалася від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і триває до сих пір. Ну а ми з вами бачимо, що вони уразили Б Б М, Буханку та дев'ять окупантів. Уявіть собі ось такий от потужний результат, потужний мінус вони Наразі роблять наші Збройні Сили України. Ми пишаємося ними з кожним днем все більше і більше, і неймовірні неймовірно їм вдячні так за те, які вони неймовірні речі, перепрошую за тавтологію, роблять. Це для того, щоб захищати нас, український народ. І дійсно, ось такі от приємні новини, вони з'являються.